Добрий ранок. У мене сьогодні буде день, після якого я скажу, що я виконала свій рекорд. Отже, загалом буде десять годин роботи в мене. І перерви просто один раз двадцять хвилин, то це ще треба додому дістатися. Подивимось, як все складеться, але я втри... витримаю. <laughs> Поїхали зі мною. Отже, зараз сьома двадцять три, на сьому тридцять я обіцяла мадам, не канадці, що я в неї сьогодні підробляю дві години зранку. В неї будуть ввечері гості, вона хоче, щоб я їй допомогла з прибиранням. Ось тож в мене такий ось підробіток. Після того мені одразу на дев'яту сорок наступний будинок, пліткарка, мадам, як я її називаю. І далі, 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 далі. Тобто на основній роботі вісім годин. Так, я приїхала вчасно, але поки що не відчиняють. Сподіваюся, ніхто ні про що не забув про нашу домовленість, бо буде таке не дуже весела ситуація. Але ж сплять ще люди. Так, ну що, чекаю вже вісім хвилин, не відповідаю в Фейсбуці на повідомлення і не відчиняють ворота. Зараз подзвонила на е, телефон і залишила голосове повідомлення, бо там теж трубку не беруть. Ось такий в мене поки що невдалий підробіток. Відчинили. Пройшло десять хвилин. Заїжджаю у двір. Ну що ж, складнощі перекладу. Моя провина, насправді, я думаю, мабуть, або щось пішло не так. Вона мала на увазі, мадам мала на увазі не цей вівторок, а наступний. Вони спали собі спокійнісінько, перелякались, відкрив все-таки місьйо, хоча вона казала, що він буде спати, а вона мене чекатиме. Тобто вона анулювала цю п'ятницю, але я чомусь, коли ми з нею домовлялись, думала, що буде цей вівторок, а п'ятницю вона від, відміняє. Виявляється, вона хоче тридцятого числа, від, щоб я поприбрала, а першого числа буде вихідний, в них будуть гості. Ось у чому суть була. Але менше з тим, я не можу тридцятого числа, бо там працюю з дев'ятої ранку, ну, таке.
Тому, е, власне, ну, а так їх не буде, в інші дні теж не підходить. Тож у нас не, в мене не зрослося з тим, щоб підзаробити. Я буду... Я зараз повернуся додому. Семен вже має поїхати в школу, а ось дітей я зберу старших, і мені аж на дев'яту сорок на роботу в спокійному режимі. Зараз займуся своїми домашніми справами, менше з тим, тому що я переймалась, я не все могла встигнути сьогодні зробити, якби я зараз дві години працювала. Теж розбудила людей, підняла. О, добре. Добре, недобре, менше з тим. Я дуже сумніваюся, що це я наплутала. Мені здається, все ж таки, що мадам мені не пояснила, який саме вівторок, і ми говорили про різні вівторки в той момент. І... Ах, добре, перегортаємо цю сторінку, працюємо далі. Виходжу з дому другий раз за ранок, їду працювати. Все. Тепер вже майже без перерви. Хм. Всі діти вже в школі давно. Півгодини, як уроки почалися. Чоловік працює віддалено. Всі у справах. Алія наша у відпустці. Як воно там? Авеню де Тулуз. Проспект Тулузи. Приїхала, тут садівник працює у дворі. Робота кипить. Bonjour! Так, все. Прибирання, пилосмок, підлога і вікна. Півтори години. Зроблено. Ну і ось, до речі, мадам називаю пліткаркою, і насправді те, чим я займаюся, те, як я вам переповідаю свої оповідки, історії, це те саме. Тобто я пліткарка, це факт. Насправді не перший раз вже наголошую, що імена не відповідають дійсності, і історії – це лише мої судження, моє уявлення, і я їх не можу не спростувати, не довести, тому і цей жанр моїх всіх оповідань, він саме художній, тож прошу так до них і ставитись. Якщо раптом ви тим більше нещодавно на каналі і аж занадто серйозно сприймаєте мої розповіді, не робіть цього. Бо, ще раз, я не розповідаю ні адреси, ні прізвища, ні якоїсь особистої інформації ви тут не знайдете про людей. Тільки те, що я собі про них уявляю, те, як я своїми очима бачу Францію, про це, власне, і мій блог, або наш сімейний влог. І це більше про нас, про сім'ю, про українців, які опинились у Франції, а не про якісь особисті подробиці чи брудну білизну французів. Тим більше, знову ж таки, якщо ви спробуєте відшукати в моїх попередніх відео десь щось, що, де я зводжу наклеп чи якось несхвально е, обурююсь чи на, намовляю на людей, такого ви тут не знайдете. Я все ж таки, е, я сама по собі людина добра насправді, і завжди дивлюсь на оточуючий світ саме такими очима, намагаюсь.
Так, і цей ліричний відступ був пов'язаний з тим, що останнім часом дуже багато, скажімо так, випадкових людей потрапило на канал. Не випадкові люди підписалися, їм цікаво, а ось люди, які не сприймають ні мене, ні мій формат подачі інформації, оповідок моїх, вони через нерозуміння, в першу чергу, я думаю, і, по-друге, через те, що чомусь ось так схильні негативно ставитись до абсолютно незнайомої людини, абсолютно незнайомої сім'ї зі своїми якимись упередженнями, приходять в коментарі і оцінюють мою творчість. <laughs> Тож так, ви зрозуміли, що я мала на увазі.
А в мене зараз півгодинки приготувати і подати обід для жінки, яка майже не встає з ліжка. Не перший раз я в неї буду. Тож, помічниця. І це ось цей будинок. Багатоквартирний, старовинний. Пух, мені на самий верх. Bonjour! Bonjour! Так, в мене виходить так, що зараз а-а-а, тридцять хвилин перерви буде, маленька перерва. Заїду додому. Але ще треба трохи повернутися в інший бік, бо залишила машину на парковці в бік. Так, міські квіти. І сміття міське. Хто б сумнівався. Так, у мене тут все поряд, але, щоб ви розуміли, в карбоні затор. <laughs> Я навіть машину заглушила. Двигун вимкнула.
Тому що бачу, що аж там на перехресті стоїть вантажівка. О, щось поїхало кудись. Ну що, відкусила десять хвилин у мене вже цей заторчик від моїх нещасних тридцяти хвилин. Таке життя. Зато є час порозглядати вітрини з одягом. Мені, до речі, тільки що теж мадам зробила черговий комплімент моєму взуттю, моїм червоним черевичкам. А я вчергове зізналася, що я їх придбала в Емаюсі на барахолці за три євро. На що мені вчергове сказали, що це класна ідея. І добре, що є така можливість. Недорого придбати гарні речі, а в мене ці речі ще й практичні. О, ну давайте, їдьте вже. Bonjour, merci beaucoup. Bon... À bientôt. Щось цього тижня до Ніколь не приїхав її син. Зазвичай кіль... кілька тижнів останніх, коли я приїжджаю, вони обідають разом. В неї Альцгеймера, але вона мене за півтора роки вже гарно запам'ятала, гарно мене знає. А я всього-навсього переїжджаю, бо за парканом будинок, в якому моя наступна бенефіціарка Івет. Переймаюся за Маріноель, так я до неї не заїхала. Вже було пізно ввечері, не хотіла і турбувати зайвий раз, і дзвонити, і Івет не передзвонила, але весь цей час думаю, боюся насправді поганих новин, тому, мабуть, зайвий раз не запитую, що сталося.
Нагадую, що вчора ми, Івет не могла їй додзвонитись. З вечора неділі не додзвонитись, не на повідомлення не відповідала, вони подруги. Тож зараз дізнаємось, чи все гаразд. У мене зараз дві години праці.
Такий внутрішній двір тут, в цьому будинку соціальному. Хоч будинок і старенький. Ось такий газончик, чистенько. Нічого особливого. Але ж.
Bonjour!
Так, це загородка така біля соціального будинку, до речі, підлога така, щоб мити її можна було. Хотіла показати, що диван викинула. І він тут вже пару тижнів валяється.
Bonjour! Ну і що, як часто буває, запізнююсь. Е, через те, що Івет до останнього в барі купувала білетик і сказала, от тільки один тираж, бо в нас мало часу було, п'ятнадцять хвилин до закінчення часу, ми пішли в той бар, як завжди, вона купила лотерейні білети. Поки я відволіклась, вона ще раз купила, бо не виграла нічого сьогодні. Але мені наступний будинок, де півтори години я буду в мадам Франсуаз, вона, щоб ви розуміли, теж через паркан від цього будинку соціального. Тільки мені, <laughs> тобто я на п'ятачку, як то кажуть, знаходжуся, але переїжджати треба, об'їжджати, бо паркани. Це приватний сектор, як то кажуть, тож менше з тим. І запізнююсь на одну хвилиночку, бо зараз вже маю бути, зараз сорок одна хвилина, мала бути в сорок хвилин. І мадам Франсуаз зазвичай в середу в мене ввечері, я її вожу машиною на фізіотерапію, на сеанс фізіотерапії. Але цього тижня перенесли, ну, я думаю, це за її ініціативою, відмінили в середу і перенесли зараз на вівторок. Тож я не знаю, що я робитиму, можливо, прибиратиму. Я вже в неї прибирала, хоча останні місяці тільки ось фізіотерапію, ну, водієм, водійкою працюю. Подивимось, що там сталося, чого перенесли.
Отже, так, тут я теж закінчила. Півтори години прибирання. Мадам Франсуаз хворіє, ну вже краще їй, то щось на кшталт застуди. Тому і відмінялися візити минулого тижня. І, ну, менше з тим. Нічого складного, але трохи я якось підвтомилася. Шість з половиною годин я відпрацювала, і це було переважно прибирання. Добре, щодо Марі Ноель і Івет.
З Марі Ноель все гаразд, вона спала. Не знаю, ну, так от людина спить, нічого не чує. Повідомлення, не знаю, не бачила, мабуть. Тобто все з нею гаразд. Що ще мені Івет розповіла, домовилась зі мною.
Так, Марі Ноель їде, я розповідала, шістнадцятого травня. І не буду я вже з нею їздити. Точніше, Івет, вона з нею їздила в соціальний магазин, туди, куди і я щотижня намагаюсь потрапити. І так як, і так як Марі Ноель не буде, то е, вона буде... Івет хоче їздити тепер зі мною. Виявляється, знову графік змінився, і цей магазин буде у вівторок працювати, саме ось як сьогодні. З другої до четвертої, коли я в Івет працюю, вона хоче в цей час, щоб ми з нею їхали в магазин, потім поверталися, якщо буде час залишатися, ми будемо, буду прибирати. Ось такий в неї план, але це вже після шістнадцятого травня буде в нас. Поки що вона їздить без мене.
Ну, а для мене, як я і сказала, бон шанс. Тому що я в робочий час зможу купувати продукти, не їхати окремо. Тим більше, що не завжди в мене є той час, я в цей час працюю в робочий час. А ось так я буду вбивати двох зайців. І працювати, власне, і ще й собі продуктів купувати. Можна сказати, хоч якась гарна новина.
Так, поки Івет там купувала собі продукти, я і собі пригледіла. Курка зі знижкою п'ятдесят відсотків, ось більше трошки, ніж п'ятдесят відсотків, за три тридцять кіло триста. Це нам на одну вечерю. Ось такі щось на кшталт котлеток, <laughs> рулетиків. Чотири штуки, правда. Треба буде якось поділити на всіх. Щось із цього я заморожу, а щось сьогодні приготую, бо сьогодні останній день. Теж тут п'ятдесят відсотків знижка за два двадцять придбала. Ось такий. Це без знижки, на жаль. Це жамбон. У нас це називають хамон ще. Це скоріше італійською, мабуть, хамон, чи іспанською. двадцять шматочків тоненько порізаних.
Подобається мені таке, це скоріше я собі такий смаколик. Ну, не тільки собі, а в сенсі, що не дуже то потребувала, але захотілося. Хотілки. два кілограми яблук, як завжди, за два сорок дев'ять кілограм, о, два кілограми, тобто євро двадцять п'ять, нормально. Ціна така ось, як я останній раз брала на фермерському ринку. І сироп лимонний, у нас ще залишилось трохи гренадіну за євро сімдесят. Ось, ну тут не літр, тут, здається, сімсот п'ятдесят грамів. Так. Ось так е, теж <laughs> змогла е, сумістити роботу з вигідними покупками. А, ну і так, Івет мені дала знову курям. Вчора я до неї заїжджала, а це ось в неї хліб назбирався і теж там щось, яблука, кабачки. Буде що і курям поїсти. Ну, я ось тільки но зайшла, і мені треба через сорок хвилин виходити. Це така теж не дуже велика перерва, і повернуся вже о восьмій. Зараз п'ята двадцять п'ять. Останній стрибок мангуста, як я це називаю. Вечірній променад. Три місця, три будинки. Ві, ві. Так, їду до паралізованого місьє, а ось мадам зі стоматологічної клініки мені сьогодні робила компліменти, що їй подобається зі мною, що я дуже добра, гарно до неї ставлюся. Це прямо визнання, бо мені з нею було важко. Вчора було легше, непогано, впоралась швидко. Сьогодні теж прийшла, вона вже переодяглась в нічну сорочку. І це якось так, ну, добре, бо зазвичай я їй допомагала це робити. Собаку звуть Коко Шанель. Готово. Ще один будинок в центрі. І буде кінець робочого дня. Зараз двадцять шість хвилин восьмої. Фух, закінчую. Bonsoir. À demain. Восьма. Світло якесь незвичайне. І церква наша сусідська так виглядає в такому світлі. Бо небо темне, сонце сідає.
Друзі, це все на сьогодні. Я вам вдячна за те, що ви переглянули це відео і додивились до кінця, тому обов'язково поставте вподобайку, напишіть мені коментар і сподіваюсь, ви всі підписані. Все як завжди. Я вже готую наступне відео, тож скоро побачимось. Бувайте!